Усім привіт! Сьогодні ми з вами вивчимо пальчикову гру про білочку, яка продає свої горішки. Для цього нам потрібен горішок, або каштанчик, або маленький м'ячик. Свій горішок поставити на долоньку і повторюємо слова. Сидить білка на доріжці, продає вона горішки. Ось продала лисичці сестричці, горобчику, синичці, зайчику вухатому, ведмедику товстоп'ятому. Молодці, повторюємо ще раз. Сидить білка на доріжці, продає вона горішки. Ось продала лисичці сестричці, горобчику, синичці, зайчику вухатому і ведмедику товстоп'ятому. Тепер змінюємо нашу ручку. Сидить білка на доріжці, продає вона горішки. Ось продала лисичці сестричці, горобчику, синичці, зайчику вухатому і ведмедику товстоп'ятому. Молодці, повторимо ще раз. Сидить білка на доріжці, продає вона горішки. Ось продала лисичці сестричці, горобчику, синичці, зайчику вухатому, ведмедику товстоп'ятому. Молодці! До нових зустрічей!